А ви ходите в укриття, скажіть, будь ласка? А ви знаєте, де тут знаходяться поруч?
Я в паркінг до себе хожу.
Да.
А ви знаєте, де тут знаходяться поруч?
Тут я не знаю, я в своєму районі.
Да, ходимо. Біля мого дому є, але це не укриття, а якби спуск у підвал. Але воно не обладнане і нам доводиться сидіти прямо на битій такій, знаєте, як підлозі. Іду зараз в Сінсей, куплю карімат, щоб можна було сидіти і не продуло почки. Бо в нашому віці доводиться вже думати про такі речі.
Нет, к сожалению.
Ходите в укриття під час тривоги?
Звісно.
А ви знаєте, де тут знаходяться укриття або біля вашого дому, можливо?
Біля нашого дому ліцей 13-й, так, знаємо. Тут ну, театр Гоголя, оце нашумівши вже, звісно.
Якщо поряд є, то ходимо. А так, правило трьох стін.
А ви знаєте, можливо, в центрі десь локації, де є укриття або біля вашого дому?
Так, звичайно, є укриття в міському будинку культури і є укриття на території сільськогосподарської академії, там під спортивною залою, там гарне укриття. Я працюю просто на стадіоні, і під час тривоги туди люди у нас ховаються, туди йдуть.
Я ні. В 70 років воно вже якось бігать туди-сюди.
Ні. Да, не знаю, де укриття на Садах 2, якщо чесно.
Да, ходимо.
Да, ходжу. Я живу за містом, а укриття, я працюю в Полтавському університеті економіки і торгівлі, туди спускаюсь в укриття.
Ні.